Вітаю, шановні глядачі! Зараз розглянемо роботу з перетворювача M-DRIVER через інтерфейс RS-485 по протоколу Modbus RTU. В даному випадку представлено M-Драйв перетворювач на 4 кВт, до нього під'єднаний двигун і через виту пару 485 інтерфейс і адаптер, який перетворює сигнал 485 USB, він під'єднаний до комп'ютера Windows 10, де через OPC сервер SCADA-система зчитує дані. Ну, зараз я запускаю перетворювач, бачимо, двигун почав набирати оберти, задана частота 50 Гц, і на графіку ми бачимо, ми відслідковуємо всі параметри, і ток, і оберти, і момент. Тобто всі ті параметри, які є в налаштунках, ми можемо бачити на графіку. Зараз я натискаю стоп, бачимо, що система зараз перейде, двигун зупинився, графік теж нам це відображає. Натискаю старт. Графік почав в реальному часі відображати, двигун вийшов на 50 Гц, я частоту змінюю, і зараз у мене будуть в реальному часі зміни графіки. Тут змасштабовані показники виходної напруги, виходної потужності, також параметри моменту, також напруга по постоянному струму, блоку постоянного струму, і також струм споживання двигуном і його оберти. В даному случае бачимо, що оберти упали. Зараз ще більше упадуть. Я зменшив. А ні, я збільшив значення. Тобто, як ми бачимо, у реальному часі система відображає всі параметри, які в нижній частині це момент на валу двигуна, графік, як він змінюється. Так що дуже зручна річ для тестування і для налаштовування, а також для систем, які контролюють і відображають поточні параметри.